Кириле, звичайно, давайте розпочнемо нашу розмову з подій, які відбуваються. Так, так, які відбуваються на території Курської області. Я знаю, що ви там несете так службу безпосередньо та ваш підрозділ. Видання Newsweek пише про те, що армія Російської Федерації змогла відвоювати чверть втрачених територій Курської області. Зокрема, з початку жовтня російські війська повернули під контроль близько ста двадцяти кілометрів території Курщини, з яких шістдесят п'ять було захоплено лише за останні вихідні. Під контролем З С У лишається шістсот шістдесят квадратних кілометрів і триста шістдесят входять до сірої зони. Кирило, багато новин надходять з Курської області. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається от вашими очима.
Ну, мені важко <clears throat> судити по всій карті. Декілька днів назад було важко дуже. Прожали наш фланг і попали дві групи майже в оточення, відбивалися, за дві доби вийшли. Дво, два трьохсотих, на щастя, без втрат, інших без двохсотих вибились. Але контрнаступ, спроба контрнаступу ворога була припинена. А щодо звільнення Курської області, про яку вони кажуть, то я вам скажу, як вони її звільняють. Вони зносять кабами та артою все, що тут є. Просто виносять. Не шкодуючи кабів, вони власні населені пункти зносять повністю. І я кажу, якщо тут обов'язково був би фронт, а він тут був би обов'язково, тому що вони готувалися сюди заходити наприкінці серпня. Ми просто зробили це раніше. І було б тут так само, тільки не в Курській області, а в Сумській. Я не хочу, щоб в Сумській області було таке. Якщо ми воюємо, а тут така ситуація, що ми воюємо проти тих самих підрозділів російських, які були під Торецьком, тобто це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії. Ми воюємо з ними, воювали з ними під Торецьком, воюємо зараз тут. Їх війська зносять населені пункти російські, так нехай краще це буде на Курщині, аніж на Сумщині, якщо ми воюємо з тим самим ворогом. Ось так це виглядає. Тому вони залишають за собою, куди заходять справді випалену землю, навіть це не цегла, це якась дрібні камінчики залишаються від того, що тут було.
Кирило, ми ж розуміємо, що там е, велику силу концентрує головком Олександр Сирський, говорив про цифру п'ятдесят тисяч, ну, мається на увазі ось ці підрозділи, які наразі там. Ну, тобто це вже, е, знову ж таки, не, не так, як було на початку, чи вірно я розумію? Тобто, і як ви, ну, в принципі, оцінюєте ж їхні шанси, ну, в подальшому просуванні та продавлюванні?
Ну, вони концентрували тут, насправді так, п'ятдесят тисяч було. Це група військ «Север» російська, Ленінградський воєнний округ та е, такі більш мобільні підрозділи, сто шоста десантна дивізія, ось ця сто п'ятдесят п'ята морської піхоти. Але вони розгортають на вторій лінії механізовані бригади, які насправді е, потрібні для штурмів, потрібні для того, щоб нас витискати. Ми зариваємось в землю, працює наша арта, мінометники, дрони працюють. Тобто е, не так просто все для них буде. І вони не можуть сконцентрувати багато військ скрізь.
І на Курщині, і на Харківщині, і на Куп'янську, і на Донеччині. Не все відразу їх не вистачає. Коли вони концентруються в одному, на одній ділянці, на іншій ми їх починаємо витискати. Ви бачите, і на Харківщині їх вибивають хлопці, там і третя штурмова працює, і інші підрозділи повертають потрохи нашу землю. Ви бачите, як на Донеччині Азов спрацював у Торецьку. Дуже важко на Часов Ярі, на Покровську, на Кураховському напрямку, але, я кажу, резервів на все в них не вистачає. На жаль, нам теж важко, у нас теж, теж не вистачає резервів на все, але тим, що ми, коли перехоплюємо ініціативу, заставляємо їх воювати там, де ми хочемо, то їх кількісна перевага вже так не працює. Це дуже важливо. Ось тому ситуація виглядає по-різному, але, на жаль, вони використовують тут ту саму тактику, що і на Донеччині. Багато кабів, багато снарядів і потім багато піхоти. Втрати в них дуже великі, але ця тактика дуже повільно, але працює.
Кирило, на жаль, я так е, вірно розумію, що маємо говорити і проблеми і у нас з управлінням. От, зокрема, про це говорив і Жорін, про те, що потрібно про це говорити, е, тому що ситуація може бути критичною. Deep State також аналізував події на території Курської області, також описував про те, що є проблеми з управлінням військами, і назвав це вінігретом. Так, от, от чи дійсно така присутня проблема, і чи ну, якби потрібно на це звернути увагу, на вашу, на вашу думку, що потрібно зробити, аби допомогти, власне, вам?
Я думаю, що Генштаб це розуміє, цим займається. Просто коли ми працюємо нашою бригадою, ми чудово розуміємо один одного. Ми вже спрацьовані, бойове злагодження пройдено ще на Куп'янську, потім на Часів Ярі, потім на Торецьку, на Нью-Йорку. Ми знаємо, що від кого чекати, який реальний стан справ. Комбриг знає всіх командирів рот, кого скільки особовий склад, хто що вміє робити, хто як працює. І тому ми працюємо як єдиний механізм, злагоджено. Це дуже-дуже класно. А коли поруч з нами незнайома бригада, як вона працює, ми не знаємо, а на папері все не завжди так, як у реалі. І тут бувають дуже погані сюрпризи. Тому не, ну, не будемо недооцінювати ворога. Недаремно росіяни відмовляються зараз від нової схеми бригадної, повертаючись до дивізій, до великих підрозділів, які працюють разом, які знов-таки чудово друг друга розуміють. Можливо, в цьому, в цьому є сенс. Коли, ну, є бойове злагодження, це дуже важливо, щоб люди один одного розуміли. Можливо, нам теж має сенс так робити. Бо коли ти не знаєш, чого чекати від сусідів, це погано. Бо ти е, розраховуєш на підтримку хлопців з обох флангів, на підтримку вогнем, а вдруг в якийсь момент е, ти узнаєш, що не тільки підтримки не буде, там їх вже і нема. Там ворог. І це, ну, дуже погана ситуація. Тому краще, коли працюють як злагоджений механізм, як єдиний.
Кириле, а чи потрібно нам змінювати підходи до використання нашої піхоти? От військові, з якими я спілкувалася, так, вони говорять, зокрема Петро Кузик, так і з батальйону е, «Свобода», він на цьому наголошує, говорить, потрібно, ну, більше підтримки артилерії, знову ж таки, от він акцентує на цьому особливу увагу наразі.
Ну, звісно, я, я його знаю ще по до, до воєнних часах. Він каже справедливі речі. Піхота, без піхоти нікуди ми не, не підемо. Поки піхота не пройшла, нема. Але, звісно, кожен снаряд, кожна міна, кожен дрон – це зберігає життя хлопців, зберігає піхоту. Тому піхота працює, коли за спиною в неї міномети стоять, коли трохи далі стає арта чи Ес Ер Зе О, коли є підтримка з повітря, П П О, тоді піхота ідеально працює. Якщо піхота залишається без підтримки, а ворог з підтримкою, це дуже-дуже важко. Тому так, звісно, треба змінювати підходи, але є ж питання кількості снарядів, кількості мін, кількості стволів арти. Тут все залежить вже не від нас, не від Генштабу, не від Міноборони, а часто залежить від партнерів. І ми всі чудово пам'ятаємо цю зиму, коли оборона Авдіївки дуже важка, коли ворог кинув дуже потужні сили, а нас партнери трохи тримали на снарядному голоді. І піхота працювала, дрони працювали, тому що снарядів просто не вистачало. Доходила, мені здається, в березні про це казав чи главком, чи президент, доходила до один до десяти снарядів. Як воювати? Ну так ми воювали так на двадцять, двадцять другий рік, теж снарядів було дуже мало, ворога перевага по артилерії була дуже велика, тому вони вдень нас просто витісняють, вибивають з позицій, снарядами накриваючи, вночі уходить спецназ, вночі уходить інші підрозділи, розвідка і просто вичищає їх з позицій. Але так дуже важко воювати. Тому так, треба мати перевагу, звісно, по озброєнню. На жаль, зараз перевага по снарядах, по Б К у ворога.
А із дронами яка ситуація от у ворога на Курщині?
Багато, теж багато дронів. Там була чудова операція свого часу, як ми туди заходили. Там, по-перше, Ес Бе У дуже легендірувала класно, що ми зайшли в Сумську область, готуючись до оборони та на відпочинок. Потім команда заходити в Курськ, ворог цього не чекав. І технарі, технічні працівники Ес Бе У, вони паралізували десь на дві-три доби, я точніше не можу, мабуть, сказати, аеророзвідку ворожу. І вони залишились сліпими. А зараз воювати без дронів, без аеророзвідки не може ніхто. Все, ми до цього звикли. Вже не ходить розвідка там в рейд на дві доби, щоб виявити, хто де сидить. Все працюється з дроном. І коли вони залишились сліпі, їх колони попадали під обстріл, вони не знали, де нас чекати. Тобто завдяки ось цьому технічному ходу була перевага. І тому початок операції мав такий успіх. Зараз все, спорились вони з цим. Зараз і наші дрони працюють, і їхні дрони. Вчора ввечері повертались, втратили броньовичок наш Рошельку, сенатор так званий. Так, прилетів дрон, спалив. Ну, що ж буває. Ну, тому дронів багато і у нас, і у ворога. Насправді, сам по собі дрон – це просто штука, яка жужжить та літає. Він, він нічого не, не зробить сам. Для дрона потрібна вибухівка або запальничка і оператори. На жаль, пілотів дронів не вистачає, таких гарних, які це дано, який не стоїть, не крутить башкою, щоб там щось зрозуміти і якось прив'язатися. А хто, ну, чи то багато грав в комп'ютерні ігри, чи від природи має такий, ну, такий дар для цього.
Кирило, обов'язково.
Таких пілотів мало.
Обов'язково поговоримо ще про наших партнерів сьогодні, але попрошу вас перед цим, будь ласка, ну от вашу, ваше бачення озвучити того, що відбувається на сході нашої країни, так, на фронті. От, зокрема, ситуація в Селідово, наскільки ми розуміємо, так є складною, ворог також намагається взяти в кліщі, так, ну, ось цю тактику, яку він використовує в Авдіївці, в Вугледарі. Можливо, ви спілкуєтесь так із, із хлопцями звідти. От, будь ласка, розкажіть, що знаєте.
Спілкуюсь з хлопцями, так.
Мгм.
Так, ворог намагається оточити Селідово, перерізати логістику, бо взяти в лоб він не може це місто. Не виходить. І насправді так і не треба брати в лоб ніколи місто, це величезні втрати, це дуже важко, тому ворог намагається його обійти. Хлопці тримаються, але якщо він дійсно обійде Селідово, переріже логістику лінії постачання, хлопцям доведеться виходити звідти, як виходив з Вугледару. Таке є. Насправді там ситуація дуже така е, важка і інтересно те, про що казали ще й півроку тому. Ворог зараз перекинув з Росії на Курахово та Покровськ ключові напрямки. Ну, коли ми кажемо зараз е, напрямок Покровськ, ми маємо на увазі і Селідово, в першу чергу, мабуть. Він перекинув туди менше двох тисяч особового складу за два тижні. Звісно, є оперативні резерви, які поближче, там у Донецькій області, але дві тисячі – це ні про що за два тижні. Тому що в день ми мінусуємо, ОСУВ Хортиця дає інформацію щодня, мінусуємо не менше тисячі особового складу ворога. Тому е, мені здається, що там ворог розуміє, що там нема що ловити далі.
Мгм.
Він залишає пріоритетним напрямком, і це ми скоро відчуємо, це Лиманський напрямок. Бо перерізати логістику, ну неможливо, ну навіть якщо він візьме Торець, візьме Часів Яр, їде до Костянтинівки, там поруч, але брати з півдня, отак іти на північ, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, це навіть не фентезі. Це неможливо, ці бої за Костянтинівку будуть тривати десять років. Нічого не вийде. Тому він намагається відрізати з півночі цю агломерацію, головну для нас у Донецькій області, з чотирьох великих міст. Тому йому край потрібно прорив на Лиманському напрямку, щоб перерізати нам логістику. Але ну це чудово бачать у нашому Генштабі, це не є таємницею, це може побачити кожен, хто відкриє атлас автомобільних доріг ще з радянських часів. Тому на Лиманському працюють дуже наші досвідчені бригади, дуже такі хлопці. Ну, у мене там працює побратим. Для розуміння, вони ось чотири дні відпрацювали в боях, три дні в них на відпочинок, у них відпочинок, день відпочинку починається з забігу на дванадцять кілометрів. Ось так тренуються наші хлопці. І тому на їм не світить. Але вони намагаються, і зараз штурми на Лиманському напрямку йдуть постійно, але вони в тилу, там на Лиманському напрямку, формують е, штурмові роти, штурмові групи. Е, там дуже багато, як на цей час, по російським міркам, там дуже багато техніки. Тобто на одну штурмову роту дванадцять-п'ятнадцять одиниць бронетехніки. Вони готуються там тиснути як можуть. Їм вкрай потрібна Донецька область. Битва за Донбас для Путіна стала принциповою. І саме тут, скільки казали про цей регіон, що він проросійський, що тут будуть зустрічати квітами, а шматок цей в горлянку їм не вліз. Тому ось це принципово взяти Донбас. Тому вони на Харківщині прокалуються, тому вони на Курщині не можуть зробити те, що хочуть, бо вони зосереджені на Донецькій області. Там була мета, ну проста, теж великі-великі такі кліщі, великі лищата, перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, це зроблено їми вже декілька місяців, і перерізати трасу Харків-Ростов, яка саме з Харкова йде на Слов'янськ. Це можна зробити в районі Лімана, в районі е, повороту на Святогірськ. Там не виходить, це, мені здається, зараз найважливіша точка, це Ліманський напрямок. Це намагання противника відрізати Донбас, відрізати угрупування З С У від е, Харківщини.
Кириле, наскільки проблемою для наших З С У можуть стати солдати із Північної Кореї? Кирило Буданов заявив, що одинадцять тисяч солдат готуються так, завершують підготовку на території Російської Федерації, і вже з першого листопада їх будуть перекидувати, ну, частина де на території Курської області, так, а інша невідома де.
Ні.
Чи вони будуть тікати? Ну, тобто, як ви вважаєте, чи питання мови там стане для них проблемою?
Вони буде багато проблем від клімату до мови, від злагодженості до всього іншого, але це більше політичне рішення.
Угу.
десять-одинадцять тисяч бійців, коли ми в день мінусуємо тисячу чотириста, це для нас десять днів. Все, питання закрите. Як каже мій друг з арти, мені все одно, там десантура, морпіхи, мобілізовані чи корейці. Мені все одно, я відпрацював по квадрату і там нікого більше немає. Все. Тому це небагато і це ненадовго.
Угу. Кирило, переходимо до співпраці з нашими партнерами. І от, власне, обговорення плану перемоги, який Володимир Зеленський так возив до Брюсселю, от, зокрема, і питання ядерної зброї наразі звучить також. Так, Володимир Зеленський спростував, що Україна готує, збирається створити, перепрошую, ядерну зброю. У Міністерстві закордонних справ назвали інсинуаціями і інформацію з Білду про те, що так, ми маємо такі плани, якщо буде вказівка протягом найближчих кількох тижнів, якби ми все це зробимо. Як ви вважаєте, в принципі, якщо Захід, ну, не прийме наш план перемоги, так, який ми презентували, чи може для нас це стати таким логічним, ну, шляхом, так, виходу з ситуації, планом Б, скажімо так, от для нас? Як тоді нам діяти, якщо не прийме Захід цей план?
Я вважаю, що ці розмови про ядерну зброю у нас це вкиди, більш російські вкиди, там їх слід, бо спростував і особисто Зеленський, і Офіс президента, і МІД спростував. Бо насправді це не робиться швидко. Так, у нас є досвід, Україна атомна держава, але Ядерну зброю зробити непомітно неможливо. Це відслідковується. Все, з чого роблять, умовно кажучи, цю бомбу, відслідковується кожне переміщення. І в нас, і в Росії, де завгодно. Тому це непомітно не зробиш. По-друге, навіть якщо ми почнемо її робити, пам'ятаємо про Іран. Коли він заявив про те, що в нього буде своя ядерна програма, з того часу в нього найважчі, ну, найважчі санкції. Якщо ми будемо комусь погрожувати створенням навіть ядерної зброї, ми, ну, невідомо, коли щось з цього отримуємо в плюс, а те, що ми відразу втратимо підтримку партнерів, підтримку союзників, це відразу зрозуміло. Тому я вважаю ці ігри, навіть ці розмови дуже небезпечними, і я б про це навіть не розмовляв. Бо я взагалі не дуже вірю в ядерну зброю, бо ядерна зброя, Путін би ніколи на нас не напав. А я вважаю, що напав би. І коли би він напав, що б ми зробили? Ну, маючи десять там ядерних боєголовок. Що влупили б по Москві, відразу отримали б відповідь теж ядеркою, але для всього світу ми були б агресором, який першим використав ядерну зброю. Ми б отримали як мінімум санкції, повну ізоляцію міжнародну. Тобто я не вважаю, що якщо є ядерна зброя, то це панацея якась.